Іван Драч, новорічна балада Крила. Через ліс переліз, через море навкіз, Новий рік для людей подарунки ніс, кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотунні ракети, кому солі до бараболі, Кому треснопи вітру в полі. Кому пушок нарило, а Кирилові крила. Був день, як день. І раптом непорядок, Куфайку з під лопаток, як ножем прошило, пробивши вату, Заряхтіли радо. На сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростали туго, ковтали з неба. В синє мерехтіння, а в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні, кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила, а Кирилові крила. Жінка голосила, люди, як люди, їм доля. Губи і маслом змастила, кому валянки, кому метод простуди, кому жому в господу, а цьому гаспеду, прости, господи, крила, та кирило до тями й брів. І щоб мати якусь свободу, сокиру задобрив бруском і крила обтяв об колоду. Та коли захлинались сечі, Насміхалися зорі з Кирила і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружинисті крила. Так Кирило сокирою жив. На крилах навіть рожився, крилами хату вшив, крилами обгородився, а ті крила розкрали поети, щоб їх муза була небо без крила. На ті крила молились, естети, і снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому широко рота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву, а Кирилові не пощастиче отак чоловікові крила.